Отже, якщо графік паралельно перенесли вздовж осі ОХ на 2 одиниці ліворуч, це означає, що ми маємо від х ліворуч, отже, додавати до х 2. Тобто це буде варіант Г. Якщо графік перенесли на 2 одиниці вниз, то до y ми, від y, точніше, віднімаємо 2, і це буде варіант D. Далі ми стискаємо до осі ОХ, а це означає, що вздовж осі ОY два рази стискаємо, а це біля y маємо коефіцієнт 1 друга, і це буде варіант Б. Ну і наостанок, коли ми стискаємо до осі ОY вздовж осі ОХ у два рази, то це означає, що ми будемо біля х мати коефіцієнт 2, тобто варіант А. В першому випадку ми будемо мати параболу, вітки напрямлені вниз, і вона вниз опущена на одну одиницю. Тобто ось такий вигляд буде мати нашу парабола. І вона розміщена, як ми бачимо, в третій і четвертій чвертях. Тобто в першому ми маємо Б. В другому випадку ми маємо пряму, і ця пряма y дорівнює х плюс 1, вона проходить через точку 0, 1 і зростає. Ось таким чином вона проходить. Тобто знаходиться в першій, другій і третій чверті, це варіант В. Далі, в третьому ми маємо обернену пропорційність, і так як у нас коефіцієнт від'ємний, то вона розміщена в другій і четвертій чвертях. А. Ну і косинус х – це графік буде розміщений у всіх чвертях, тому що якщо намалювати графік косинус х, то він має якесь ось таке положення. Він проходить через 0,1, а далі це синусоїда. Ось таким чином вона має такий графік, тобто розміщена в першій, другій, третій, четвертій чвертях, четверте Д.
Графіком першої функції є пряма, це функція зростаюча, і вона проходить через точку з координатами 0, 1. Тобто якимсь таким чином буде розміщений наш графік. Отже, перша, друга, третя чверть. В. Наступний графік – обернена пропорційність, так як коефіцієнт К у нас додатнє число, знаходиться в першій і третій чвертях Б. В третьому випадку це показникова функція, вона проходить через точку з координатою 0, 1 і зростає, має ось такий якийсь вигляд. Тобто перша і друга чверті. І в четвертому випадку це парабола, вітки напрямлені вгору, і дана парабола вниз паралельно перенесена на одну одиницю. Тобто ось якийсь такий вигляд має. А отже, ми бачимо розміщена в першій, другій, третій і четвертій чвертях. Отже, у нас m додатнє число, а це означає, що нашу параболу, вітки якої напрямлені вгору, ми переміщуємо на m одиниць праворуч і n додатнє число таким чином на n одиниць вгору. Праворуч і вгору, ось так от якось пройде парабола, і вершина її знаходиться в першій чверті. Далі m додатнє, а n уже від'ємне. Тобто, знову ж таки, ми зміщуємо праворуч і потім вниз вздовж осі y. А отже, парабола буде якось ось так от розміщена, тому її вершина знаходиться в четвертій чверті. Далі n від'ємне, тобто фактично до х додається число. Тобто вздовж х буде переміщення ліворуч. І далі вгору. Ліворуч і вгору. Ліворуч і вгору це якось ось так. Вершина знаходиться в другій чверті. Ну і знову ж таки, m більше нуля. Тобто ми маємо перемістити вправо, і потім n дорівнює нулю, значить так і залишається наша парабола ось таким чином. Тобто вершина, як ми бачимо, знаходиться на осі ОХ.
Наша парабола вітками вниз, і якщо m додатнє, n додатнє, то ми переміщуємо її вздовж х на m одиниць вправо і на n одиниць вгору. Ось таким чином наша парабола буде, її вершина знаходиться в першій чверті. Знову ж таки, в другому випадку параболу ми переміщуємо на m одиниць вправо і на n одиниць вниз. Вершина знаходиться в четвертій чверті. M уже від'ємне, а тому ми переміщуємо параболу на m одиниць вліво і на n одиниць вгору. Як ми бачимо, вершина знаходиться в другій чверті. І останнє, так як m дорівнює 0, то вздовж х ми не переміщуємо, а n більше 0 переміщуємо вгору на n одиниць. Як ми бачимо, вершина знаходиться на осі ОY. В першому випадку у нас квадратична функція, графік парабола. У нас варіантів є два – G і D. Тому давайте подивимося, що якщо х дорівнює одиниці, то y на графіку у нас дорівнює 2. Тому, напевне, нам підходить варіант D. В другому випадку це лінійна функція, графік пряма лінія, і нам підходить варіант B. Можна пересвідчитись, якщо взяти замість х 0, то y буде дорівнювати мінус 2. В третьому випадку це функція, графік якої називається гіпербола, обернена пропорційність, і це варіант В. І знову ж таки ми маємо лінійну функцію, графік проходить через початок координат. Тобто, якщо х дорівнює 0, y дорівнює 0, і нам підходить варіант А. Можна пересвідчитись, що точка з координатами 1, 2 також належить цьому графіку. Визначаємо відповідність між значеннями m і n і графіком функції. У нас а більше нуля. Це означає, що вітки параболи напрямлені вгору. M дорівнює нулю, переміщення вздовж х немає, n менше нуля, переміщення вздовж y вниз. Отже, вітки вгору і вниз. Це В. Далі. А більше нуля, вітки вгору, m більше нуля, переміщення вправо на m одиниць, і n дорівнює нулю, переміщення вздовж y немає. Отже, це буде А.
Далі. А менше нуля вітки вниз, М менше нуля переміщення вліво відносно х і n більше нуля переміщення вгору. Б. Ну, а менше нуля вітки вниз, М більше нуля переміщення вправо, n більше нуля переміщення вгору. Отже, це Д.